Вітаю вас в практиці Маніфест прощення себе. Ця практика створена заради того, щоб очистити ваше серце від тягару минулого, який ви несете з собою і який не дозволяє вам проявити вашу істинну любов до самих себе. Саме в прощенні себе народжується справжня свобода. Ця практика допоможе вам відчути звільнення від того, що більше вам не слугують. Відчути звільнення від тягару, коли ви звинувачували себе за щось, і відчути полегшення, що вам можна бути собою, що вам можна помилятися, бо це лише досвід, який ви погодилися прожити. Для практики підготуйте спокійне місце, де вас ніхто не буде тривожити. Запаліть улюблену свічку, пахощі, пало-санто. Створіть для себе комфортний та затишний простір. Сядьте зручно або ляжте. Головне, щоб ваша спина була рівною, щоб вам було зручно, тепло. Перед практикою ми з вами подихаємо і налаштуємося на вібрації вашого власного тіла. Заплющте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчувайте, як повітря заповнює все ваше тіло. Сфокусуйтеся на відчуттях у вашому тілі і тримайте фокус на вашому тілі. Дихайте в тому темпі, як вам буде зручно та комфортно. Переходимо до практики. Маніфест прощення себе. Ви можете повторювати слова вголос або про себе, слухаючи провідника, який вас веде, слухаючи його голос і проживаючи всі ці моменти через ваше тіло.
Зараз промовте вголос. Я дозволяю собі простити себе, я дозволяю цьому досвіду статися. Це істина, це зроблено, це так. Маніфест прощення себе. Сьогодні я обираю відпустити тягар минулого. Я обираю не карати себе за те, що колись не знала, не вміла, не могла. Я дозволяю собі бути людиною, живою, недосконалою, але справжньою. Я пробачаю собі всі помилки, рішення, слова, вчинки, які зробила, шукаючи любов та розуміння чи безпеку в інших містах, людях, але не шукаючи цю любов у собі. Тепер я бачу, на той момент я зробила найкраще, що змогла, і з тим рівнем свідомості, сил і знань, які я мала. Я відпускаю самозвинувачення, синдром самозванця та знецінення себе у світло Творця для благісного зцілення цих процесів, бо це вже не служить мені та моєму благу. Я знімаю з себе тягар сорому і провини, усіх негативних почуттів стосовно себе, бо вони не є проявом любові. Я повертаю собі гідність і спокій, бо спокій в моєму серці – це істинний шлях моєї душі. Я пробачаю собі за те, що дозволяла іншим переступати мої межі. Я пробачаю собі, що мовчала, коли мала сказати «ні». Я пробачаю собі, що надто старалася бути зручною, замість того, щоб бути самою собою.
Я пробачаю собі, що колись не бачила своєї цінності. Я пробачаю собі за те, що знецінювала своє божественне тіло, храм моєї душі, і постійно шукала в ньому недоліки та будувала очікування. Я пробачаю собі за те, що любила тих, хто не міг відповісти взаємністю, і це ранило моє серце. Я пробачаю своєму розуму за сумніви і страхи, адже він просто хотів мене захистити. Я пробачаю своїй душі за уроки, які вона обрала, щоб рости, адже це зробило мене мною, і я вдячна, безмежно вдячна своїй душі за цей досвід. Я дякую собі за силу пройти через усе це. Я визнаю, у кожному досвіді, навіть болючому, була мудрість, яка зробила мене глибшою, добрішою, яка зробила мене справжньою. Сьогодні я дозволяю собі дихати вільно. І я дозволяю собі жити без тіні минулого. Я дозволяю собі любити себе без умов. Я приймаю свою історію як священний шлях становлення себе істинної. Мої рани перетворюються на джерело світла. Мої помилки – це безцінний досвід, який я приймаю з величною вдячністю у серці. Адже цей досвід створив мене і відкрив двері у нову мудрість життя. Я очищаю своє серце, я зцілюю своє серце. Моє серце відкрите. Я вдома. Мій дім завжди там, де я, бо я опора в собі, я мудрість досвіду, я істинна любов, я світло, я є все, я є.
Я бачу себе, я пробачаю себе і відпускаю весь цей біль у світло Творця для благісного зцілення та прийняття з вдячністю усього досвіду, який мені довелось прожити. Я зцілюю себе, я пробачаю собі, я відпускаю, я дякую, я люблю, я вільна. Покладіть руки на ваше серце. На вдиху промовте подумки: я приймаю себе, і на видиху я прощаю себе. Вдих, я приймаю себе, видих, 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 я пробачила собі. Я дозволяю собі пройти цей досвід зцілення і пробачення. Я з любов'ю і безмежною вдячністю закриваю двері минулого, які подарували мені безцінний досвід. Тепер я готова йти далі. Я відкриваю нові двері до життя, яке обираю створювати з миром у серці, з радістю, з вдячністю, з любов'ю.
Уявіть, як ваше серце загорається неймовірною іскрою світла, і як це світло заповнює повністю ваше тіло, як це світло любові заповнює кожну вашу клітиночку, як це світло любові зцілює весь цей досвід, який вам довелось прожити, як це світло дозволяє вам пробачити самих себе. Уявіть, як з вашого серця ви наче витягуєте весь цей досвід. Ви можете почати руками витягувати весь цей негативний досвід з вдячністю. Все, що б ви не витягнули, витягуйте це і дякуйте собі за цей досвід. Це може бути якийсь камінь, якась мотузка. Витягуйте все це, зцілюючи ваше серце. Ви можете себе зцілити, вам можна себе зцілити. Витягуйте всі ці образи, весь негативний досвід себе і дякуйте цьому досвіду, вклоняйтесь цьому досвіду за те, що це відбулося з вами і це створило вас такими, якими ви є. Витягніть все, що є в вашому серці, що потребує вашого зцілення, вашої уваги. Проживіть цей досвід. І коли ви будете готові, дозвольте собі обійми любові. Обійміть себе з усією вдячністю, з усією любов'ю до самих себе, до свого тіла, до свого досвіду, до вашого серця, до вашого істинного шляху та до вашої душі. Відчуйте цей зв'язок з вашим серцем, з собою. Відчуйте, як проміні світла заповнюють все ваше тіло, як проміні світла заповнюють кожну вашу клітиночку, як ці проміні світла заповнюють все ваше тіло і зцілюють його зсередині та ззовні.
Ви гідні всього найкращого. Сфокусуйтеся на цих відчуттях у тілі, які зараз ви проживаєте, коли ви обіймаєте себе всією любов'ю, яка є в вашому серці. Ваші руки – це продовження вашого серця. І завжди, коли ви обіймаєте, ви передаєте любов вашого серця. Нехай це зцілення стане для вас вашим оновленням. І нехай ви запам'ятаєте ці відчуття. І коли ви будете потребувати підтримки або допомоги, пам'ятайте, що ви завжди можете обійняти самих себе любов'ю вашого серця, огорнути самих себе любов'ю вашого серця, бо ви гідні зцілитися, прожити цей досвід і відпустити всі ці негаразди у світло Творця заради зцілення. Пам'ятайте про це, ви творець свого життя, і ви можете створити найкращу реальність для себе. Обіймаю вас світлом і любов'ю. Ваша Альона Михайлець. Коли ви будете готові, ви можете з вдячністю до себе, до провідників, до Творця, до вашого серця і вашої душі закінчити цю практику. Подякуйте собі за цю можливість.